Путін не планує вітати Трампа з перемогою на виборах. Про це заявив його речник, найвідоміший розмовляючий вуса Російської Федерації Дмитро Песков, пояснивши це тим, що США є недружньою для Росії країною. І водночас Песков заявив, що Путін відкритий для контактів та діалогу з США, коментуючи імовірну розмову з президентом Трампом. Кремль робитиме висновки про президентство Трампа за його першими заявами в контексті Росії та конкретними кроками. Коли може тут, як ти вважаєш, відбутися взагалі ця розмова Путіна? І найцікавіше, от такі асиметричні заяви. З одного боку, ніколи, будь ласка, не будемо вітати, готовий розмовляти. Ну от це...
Я не бачу в цьому нічого асиметричного, це нормальна поведінка альфа-самця в угрупуванні гопників.
Ага, ми повертаємось до альфа-самця все ж таки. Знову два медвідя, знову два ведмідя в одній норі.
Ну, звичайно. Ну, звичайно, тому що дуже проста ситуація. З точки зору логіки, протоколу, поваги, керівник країни, яка підтримує дипломатичні стосунки з іншою країною, має звернутися до новообраного керівника нової цієї країни, нового керівника, з яким він, до речі, не був у конфліктних стосунках, привітати його з перемогою на виборах. Це абсолютно логічний крок протокольного характеру. Можна там нічого не писати про дружні стосунки, але просто написати звичайну телеграму. Гражданину Трампу Д. Точка. Поздравляем победой на выборах президента Соединенных Штатов. Желаем всего наилучшего вам и вашей семье.
Ти чекай.
В. Путин.
ЗПТ.
Так. Точка. Але для Путіна дуже важливо, щоб Трамп сам ініціював розмову з ним. Щоб Трамп подзвонив йому першим, щоб він добивався розмови з Путіним, і щоб таким чином стало ясно, хто господар в цій історії. І, звичайно, він цього може.
Але Трампу це може не сподобатися, він може якраз зробити навпаки.
Ну, значить, буде робити навпаки, не буде діалогу. Трамп же зацікавлений в діалозі з Путіном, не Путін в діалозі з Трампом зацікавлений, а Трамп в діалозі з Путіним. Трамп хоче закінчити війну, не Путін. Значить, Трампу доведеться принизитися на очах усього світу. І це буде видно, і це буде початок нового процесу їхніх стосунків. Це почнеться з приниження президента Сполучених Штатів, якого не привітали навіть з перемогою, і який телефонує оцьому господарю життя. І там буде написано в протокольній записці по розмові: «Беседа состоялась по инициативе американской стороны». Я навіть скажу інакше, якщо Трамп зателефонує Путіну ще до інаугурації, там буде сказано в цьому заяві, що президент Российской Федерации Владимир Путин провел телефонную беседу с Д. Трампом.
Навіть без будь-якої посади. Просто якийсь там Трамп зателефонував. Во время беседы обсуждались вопросы, представляющие взаимный интерес.
Вибач, а хто завгодно може телефонувати В.
Запятая.
Путіну просто так?
В. Путіну не можна телефонувати просто так.
<laughs> Я ж тому кажу.
Якщо ти президент Сполучених Штатів.
Ну, це виглядає дуже смішно, але ти знаєш, ти маєш рацію, я погоджуюсь з тобою. І найцікавіше,
От і це, і Трамп вже буде в ситуації людини, яка пропустила удар. Я б так, це інтелігентно кажучи, пропустила удар. А не інтелігентно кажучи, я не можу навіть в цьому ефірі.
не треба, забанять, заблокують.
Ну от.
Нам це не треба.
Ну і це така неприємна. І саме в таку позицію президент Російської Федерації хоче поставити новообраного президента Сполучених Штатів. Ось і весь його розрахунок. Хочеш закінчити війну – принижуйся. Хочеш закінчити війну – принижуйся сам, принижуй їх.
Але мені щось підказує, що піде за іншим сценарієм. Подивимось. І ще мені щось підказує, що може створити різні умови для того, щоб Путін побажав спілкуватися з Трампом. До речі, ці умови можуть бути якраз асиметричними. Наприклад, в Росії завелика кількість тих людей, які не хочуть повертатися до Росії. Це діти чиновників першої категорії, це близьке оточення до Путіна, його партнерів.
І що?
Ти знаєш, я дуже добре пам'ятаю реакцію на повернення сина Медведєва. Це було дуже показово тоді. Пам'ятаєш цю історію, коли його викрали?
Ну, показово, звичайно, Медведєв після цього впав в сильне алкогольне сп'яніння. Зараз, до речі,
Не просто сильно алкоголя, вибач, це називається штопор. І це був потужний штопор.
ну, зараз в такому стані будуть жити багато представників вищого керівництва Російської Федерації. Путіну абсолютно плювати на їхніх дітей і на їхні всі ці емоції. Значить, якщо не подобається російська політика, можуть або повернутися додому, або їхати до Туреччини. Ніякі емоції російських керівників, саме тому ми можемо реєструвати значне збільшення алкоголізму в російській політичній еліті. Я, до речі, серйозно кажу, я маю таку інформацію. От, вони нічого зробити не можуть і будуть робити їм те, що скаже Путін. Якщо виженуть їхніх дітей з Заходу, ну, значить виженуть. Значить, така їхня доля. Путін їм 10 чи 15 років поспіль говорить, що вони забирали свої гроші з Заходу і забирали звідти родичів. Те, що вони цього не роблять, це не проблема Путіна, це їхні проблеми.
До речі, повертаючись до алкоголізму, я нещодавно уважно слідкував за виступами прес-алкаша російського МЗС і можу сказати, що там вже це не тільки алкоголь. Щось з Машкою погано сталося, не знаю. Але мені не шкода, це її вибір.
Я думаю, що, в принципі, Путін починає досить серйозну зміну еліт.
І інкорпорацію в ці еліти людей, які пов'язані з СВО, так званим.
Зміну еліт старих на нових?
От одним з очільників російських регіонів став зараз колишній там учасник цієї війни на Донбасі, я вже не пам'ятаю, як його прізвище. А нещодавно Путін провів показову зустріч з новою очільницею Єврейської автономної області, яка звичайна чиновниця, ну, пройшла там звичайний чиновницький трудовий шлях з якоїсь там керівниці районного відділу до віце-прем'єра уряду Єврейської автономної області. Але головне, про що говорив з нею Путін під час цієї зустрічі, це загибель її сина на російсько-українській війні. Її син – герой Росії. Путін спеціально про це говорив. І вона фактично, як матір, яка втратила сина, отримала в компенсацію цілий регіон. Дуже так по-феодальному. Путін розплатився з нею за сина не Ладою Каліною, а Єврейською автономною областю. Це абсолютна зміна речей і орієнтирів.
Тобто ти хочеш, вибач, ти хочеш сказати, що коли того Жогу, який допомагав Путіну висуватися, призначають в Уральському федеральному окрузі постпредом, так, постпредом, це саме загравання з тими, хто пройшов війну, не загравання, а якраз системний підход і починається заміна еліт, що це не загравання.
Представником президента, да? Звичайно. Звичайно, я так вважаю. Це абсолютно нормально, якщо ти пам'ятаєш, Сталін пройшов цю ситуацію з точністю до навпаки. У 1935-1938 році він розстріляв всіх ветеранів громадянської війни і замінив їх випускниками нових радянських університетів і академій.
Він прибирав ветеранів.
Із цієї еліти, заміненої Сталіном, вийшли всі керівники Радянського Союзу 60-х, 70-х років ХХ століття. Всі ці люди, яких ми знаємо там в ролі соратників Брежнєва і сам Брежнєв, вони всі з'явилися там, тому що всіх інших розстріляли. От Косигін, Суслов, вони всі ставали наркомами і секретарями Устінов, наркомами і секретарями ЦК в 30-35 років. А хто вони були? Ніхто. А чому вони туди потрапили? Тому що всіх інших, які пройшли через громадянську війну, яким було по 50-55 років, вони були не дуже старі. Всіх перестріляли у зв'язку з непотрібністю. Зараз починається заміна еліти 90-х років, від початку 2000-х, єльцинської еліти і першої еліти першого путінського призову, тобто цих всіх звичайних чиновників, бюрократів, бандитів, олігархів, на тих, хто вбивав чи розплачувався, готовий розплатитися життям своїх дітей і родичів за путінську примару війни. Так, звичайно, ця еліта оновиться наступне десятиріччя, я тобі це гарантую.
А російські еліти будуть спокійно спостерігати за цим?
Будуть спиватися, це не означає спокійно спостерігати, це означає спиватися. Будуть спиватися, це не спокійно.
Окей, дивись, але є реакція ще й в Європі на обрання Трампа. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вимагає змінити, це його заява вже, змінити стратегію ЄС щодо України через перемогу Трампа. Про це повідомляє Deutsche Welle. І виступаючи на саміті Організації тюркських держав у Бішкекі, ще раз у Бішкекі, Орбан припустив, що після повернення Дональда Трампа до Білого дому американську допомогу Києву можуть припинити. Він зробив таку гучну заяву, і поки ми не маємо ніякої реакції. Чи здатна Європа сама взяти на себе фінансово-військову підтримку України?
Ну, по-перше, треба сказати, що Орбан може знати більше, ніж ми.
Так, він комунікує з Трампом постійно.
По-друге, має сказати, що я думаю, що Орбан теж вигадав собі Трампа, який йому зручний. Це теж буває з людьми, навіть такими, як Орбан. По-третє, має сказати, що саміт в Будапешті Європейського Союзу, який, так мовити, знаменує закінчення головування Угорщини в ЄС, це символічна подія після виграшу Трампа. Тому що насправді справжній лідер Європи зараз Віктор Орбан. Ну, це просто треба свідомо розуміти. Зараз всі ці європейські лідери будуть намагатися встановити якісь контакти з Трампом, писати йому: "Ой, дорогий Дональд, як ми раді, що тебе обрали". Хоча він прекрасно знає, що вони всі не раді. Але вони вже всі, я би сказав, стають в чергу, щоб нагадати йому про своє існування і про свої хороші стосунки. Першими хто були? Люди, яких Трамп на дух не переносить взагалі особисто. Це Еммануель Макрон і Володимир Зеленський. І я, до речі, не збираюся їх звинувачувати в тому, що Трамп їх на дух не переносить. Це не їхня провина, м'яко кажучи. От. А справжній лідер Європи – це Віктор Орбан, тому що він може спокійно відкривати ногою двері в особисті апартаменти Трампа. Ще одна людина, яка здатна розмовляти з Трампом особисто, це президент Польщі Анджей Дуда, але його каденція закінчується, і він знаходиться в складних стосунках з власним урядом, і він хоче допомагати Україні, що не робить цього Україні, що не робить його дуже бажаним гостем в Мар-а-Лаго. Ось так все це виглядає. Так що ні, я вважаю, що Європа не зможе замістити Сполучені Штати, якщо Сполучені Штати повністю відмовляться від допомоги Росії по України у російсько-українській війні. Я тільки наполягаю на тому, що Сполучені Штати не відмовляться, тому що, я знову повторюю, це актив, який не потрібно здавати повністю.
Я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Навіть модератори Віталія пишуть: додайте вподобайок. Це не моє, Віталій, зверни увагу, тут твої модератори пишуть. І я їх повністю підтримую. Тому що тільки що я подивився, ну, знаєте, такого давно вже не було. Всі слухають і тільки 20% ставлять вподобайки. Одночасно в ефірі, навпаки, вони не можуть відірватися, я ж це розумію.
Може, людям не подобається те, що ми говоримо.
Я ж навіть по кількості коментарів це бачу. І я можу сказати тільки одне. Давайте, пам'ятаєте, як Леопольд казав, давайте жити дружно.
Давайте ви будете допомагати каналам підтримати їх вподобайками, своїми коментарями, своїми поширеннями, підписками. Не забувайте це робити, це справді важливо. До речі, в коментарях, до речі, мало хто пише, звідки він дивиться цей ефір. А в чому проблема? Ви якось соромитесь писати, де ви знаходитесь. Пишіть, це важливо. Пишіть, звідки ви дивитесь наш ефір. Пишіть, куди ви закинула доля, де ви знаходитесь, де ви чекаєте на перемогу, де ви наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Ми вивчаємо географію наших глядачів. Також не забувайте ставити вподобайки. От зараз, поки Віталій чекає на ваші вподобайки, я даю вам можливість, у вас це 2 секунди, вподобайок у вас залишиться велика кількість, ставте. Бо так працюють алгоритми Ютубу. Якщо ви ставите, ви привертаєте увагу алгоритмів, він показує це іншим людям, люди дивляться і знають значно більше. Тоді ця робота, вона набагато ефективніша. Дякую, що ви це робите, дякую, що не забуваєте поширити відео, дякую, що ви також не забуваєте по можливості ставати спонсором канала. Така функція є на кожному каналі у Віталія, у мене її надає YouTube. Тицяйте на ту кнопку, ставайте спонсором, проявляйте лояльність, підтримуйте незалежність каналів. Віталію, скажи мені, будь ласка, чинна проєвропейська очільниця Молдови Майя Санду перемогла на президентських виборах. Я уважно дивився твій 40-хвилинний ефір після виборів. Відверто, дуже цікаво. Завдяки тому навіть пригадав декілька прізвищ, про які я вже позабув. Але дякую, твої енциклопедичні знання допомагають повернути дещо в пам'яті. Так от, намагання Росії просунути в президента Олександра Стояногло провалилися. Відверто зараз все, воно треба визнавати. Але чи зможе Кремль взяти реванш на парламентських виборах у Молдові? І тим часом в Грузії ми бачимо, що на парламентських виборах російським силам вдалося утримати владу. Не перемогти, а саме утримати владу. Однак опозиція з цим не погодилась, і в країні починаються акції протесту. То які висновки з цих виборів і там, і там можна зробити для себе з поглядом на Україну? Про які технології, можливо, йде мова і взагалі, чи є якісь загрози для нас?
Україна, безумовно, має враховувати, що післявоєнне суспільство, суспільство вагітне страхом, це завжди дуже непогане суспільство для маніпулювання російськими пропагандистами і готовністю створити квазі проросійські політичні сили, які будуть на словах проєвропейськими, але насправді будуть враховувати насамперед російські інтереси. Те, що ми бачимо за великим рахунком в Грузії. Адже це метаморфоза партії «Грузинська мрія» під тиском, я б сказав, подій, пов'язаних із російсько-українською війною. От. І Це дуже важливий момент, про який ми маємо з вами пам'ятати у післявоєнні роки. Щодо Молдови, я взагалі вважаю, що Росія так просто ані Грузію, ані Молдову не відпустить. Так, вона не може воювати з Молдовою, тому що саме українські воїни своїми зусиллями, своїми життями захищають Молдову від російської агресії. І всі в Молдові погоджуються, що якщо б так не було, то не було вже ніякого суверенітету Молдови. Це очевидний факт. Ну, я маю всі тверезомислячі люди, не проросійські налаштовані. Але те, що Росія зараз буде намагатися взяти реванш за свою поразку на президентських виборах у Молдові за рахунок парламентських виборів, я абсолютно з цим погоджуюсь. Багато що буде залежати від президентки Майї Санду, від її команди, від Заходу, до речі. Тому що існує можливість створення коаліції, скажімо, там проєвропейських і центристських сил, яка не буде проросійською в новому парламенті. Але для цього потрібно працювати на єдність суспільства і, скажімо так, на різке розмежування промолдавських політичних сил, яким не була їхня політична орієнтація, і проросійських політичних сил. Те, що у нас ніколи не було зроблено. Тому що орієнтуватися треба дуже просто. Блок патріотичних сил, блок проукраїнських сил. От я показав модель такого блоку, коли там провів програму «Політклуб» ще до війни. Я запрошував в студію представників Європейської солідарності, Батьківщини, Голосу, Слуг народу. І запрошував незалежних депутатів також до дискусії. Ніколи не запрошував ОПЗЖ. Якщо б президентом України був би я, а не Володимир Зеленський, в мене був би такий коаліційний уряд, такий уряд національної єдності. Сподіваюсь, що наступний президент України, сподіваюся, що це буду не я, зможе такою моделлю, яку я пропоную, скористуватися. Тому що я цю модель робив в рамках телевізійної студії. А можна цю модель робити, якщо ти взагалі фахівець з політики, а не з entertainment, можна таку модель робити в рамках держави. Ну так виходить, що спеціаліст з ентертейменту здатний таку модель зробити, а державне керівництво не здатне. Так іноді буває в державах, якими керують представники ентертейменту. <laughs> Нічого не поробиш. От. Але оце от такий факт, про який потрібно пам'ятати, що Молдові зараз треба думати про те, як буде виглядати коаліційний уряд після парламентських виборів. Тому що ясно, що партія Майї Санду швидше за все не отримує більшості голосів в новому парламенті. І Росія зробить все можливе, щоб вона не отримала. Окрім того, треба боротися з мережею підкупу голосів. Треба працювати з суспільством.
Це важко. Це буде важко, особливо в Молдові, яка зараз, ну, зіткнулася з цим. До речі, а як Стояногло вдалося, як ти вважаєш, так потужно наростити свою підтримку, хоча він відставав на 16%, якщо я не помиляюсь, в першому турі від Майї Санду. Але у другому сама Санду теж наростила, але те, що зробив Стояногло, неможливо без технологічного рішення. Це що був?
Ні, я би не перебільшував би.
Підкуп, звезення.
Ні, ну це не так.
Це не так. Стояногло дійсно отримав на 15% менше голосів, ніж Майя Санду, правильно?
Поясни тоді. Так.
Але зараз скажу.
Він там рванув щось відсотків на 40 вверх.
Мені потрібно. Я не сперечаюся, я тобі просто зараз це скажу, тому що я... Це просто можна подивитися з...
Гаразд, не проблема. Давай подивись.
Як це називається?
А поки ти шукаєш, я хочу подякувати. Я побачив, що останнє моє звернення повпливало, люди почали ставити вподобайки. До речі, у Віталія дуже з почуттям гумора гарним модератор, який мені запропонував, говорить: Борислав, скажіть їм, не ставте вподобайки, так ви допомагаєте оркам. Хто не поставив вподобайку, той підтримав Оркостан. Ну, до речі, чому ні? Орки вподобайок не ставлять. Це я знаю гарантовано. Вони наші канали з Віталієм щиро ненавидять. І це, до речі, правда.
Коротше кажучи, після Стояногло з 13-14% голосів йшов Ренато Усатий, лідер популістської партії «Наша Молдова», який сказав, що його виборці можуть самі визначати.
Так. Не голосувати за жодного.
Так.
Ні, він закликав не голосувати за жодного з кандидатів.
Він сказав, що вони самі можуть визначитися, за кого їм голосувати. І частина електорату Усатого могла абсолютно спокійно перейти до Стояногло. Четвертим номером йшла колишня башкан Гагаузії, проросійська політик Ірина Влах. Вона отримала 5,4% голосів. Це цифра.
Цифра. Для Молдови це цифра.
Після Ірини Влах йшли кандидати Вікторія Фортуна 4,45, Василя Тарнів 3,9.
Там сумарно 20%. 20.
Це вже скільки? Це вже 8, 12, це вже 2, без Усатого навіть, це 12%. Просто порахуй кількість електорату Усатого і зрозумій, що в нього іще був Іон Кіку, це теж йде до цього.
До речі, а Усатий може об'єднатися на парламентських виборах не в єдину партію, а в коаліцію Санду? Чи йому ближче будуть росіяни?
Може. Така можливість є, але питання, що йому потрібно для цього буде запропонувати. От, але просто я тобі кажу, що ніякого ривка у Стояногло не було. Ми після першого туру казали, що Майя Санду якраз нема звідки брати резерви, тому що жодного більше проєвропейського кандидата не було в бюлетені. А проросійських кандидатів там була тьма тьмущая. Ірина Влах, до речі, претендувала на вихід до другий тур. Вона реально за це боролася. Вона колишня теж башкан Гагаузії.
І вона вивчила російську румунську мову, якої вона не знала, щоб зробити таку кар'єру. Її до цього готували. Просто потім соціалісти вирішили, що Стояногло – це кращий варіант. Хоча я думаю, що якщо б вони висунули Ірину Влах від партії соціалістів, невідомо, що як би закінчилися вибори. Бо вона така антисандо, розумієш? Стояногло він нудний, неймовірно. Сірий якийсь. А Ірина Влах дуже яскравий публічний політик.
І обидва апелювали к Гагаузі, я дивлюсь.
І обидва гагаузи за походженням.
Так.
Єдине, що я думаю, що Ірина Влах, може, і не має румунського паспорту, хоча я вже нічого не розумію, чесно кажучи. Хоч коли у Стояногло виявився румунський паспорт, я взагалі дуже здивувався.
А чому?
Цинізм, ну, цинізм зашкалює у людей.
Та, ну перестань. А коли в Україні у проросійських політиків з'являється угорський паспорт, тебе це не дивує?
Ну, дивує теж, це правда.
Європейський. Ну, не російський, це нормально, а ще й угорський, або британський, або ще якийсь.
Да.
До речі, у великої кількості російських або гаманців Путіна, або ще когось британські паспорти. Тому що це їм не заважає, це їм не заважає, бо там для них гавань, куди вони тікають.
Звичайно, вони так. Родная гавань.
Скоріше говень, <laughs> родная. Гаразд, але скажи мені, будь ласка, до речі, це питання зовнішнє, а питання ще Грузії. Як тобі здається, ті протести, які зараз, те, що опозиція відмовляється повертатися до парламенту, те, що опозиція почала щось робити, це, чи має це надію, чи ти бачиш, що, скоріш за все, росіяни, я ще раз, я не обмовився, перекуплять когось з опозиції і переламають хід подій?
Я не думаю, що вони когось перекуплять з опозиції. Я думаю, що просто ситуація буде отак виглядати. Буде такий протест, який не призведе до якихось рішучих дій з боку суспільства, а влада.
Тобто революції троянд чергової не буде.
Я думаю, що такі речі не відбуваються постійно. На жаль.
Ну, в Україні відбулися двічі, хочу нагадати.
Був Янукович. Очевидно, що Бідзіна Іванішвілі не викликає таких емоцій у грузин, як у нас викликав Янукович.